Сигарети без кордонів. Заробіток на межі здорового глузду.
Його дівчата носять прямо, говорю, між ногами.
На що готові прості українці, аби заробити копійку? Це Ер У випробував це на собі.
Щойно ми перетнули польський кордон, нас ніхто не перевіряв, сьогодні та зміна.
І велика контрабанда під великим прикриттям.
Три з половиною тисячі євро, і потім за кожен рейс платиш і їдеш.
Агенти Це Ер У знайшли справжню сигаретну мафію, боси якої сидять у столичних кабінетах. Вони відомі своєю винахідливістю. А ще їх знають як організаторів черг і метушні на кордоні.
Щоб показати наочно, як працюють дрібні контрабандисти, я, журналіст програми Це Ер У, вирішила стати човником. Човники – це люди, які переносять і перепродають сигарети за кордоном. І ми поїхали в пункт пропуску Шегині, де якраз найбільше цих човників і є.
Зі Львова до Шегинь їхати годину. Це пункт пропуску, де діють автомобільний і піший переходи. А ще поряд польське місто Перемишль. Перше, що ми робимо в Шегинях, ідемо по блок дешевих сигарет. Де купують, нам розповідають одразу.
То є ближче зараз один, а той другий геть далі магазин.
Наша провідниця – старенька бабця, років під дев'яносто. Вона теж іде по сигарети, аби заробити добавку до пенсії.
Норму, норму.
Нормою човники називають сорок сигарет, тобто дві пачки. Саме стільки офіційно можна перевезти через кордон одній людині. Норму перевозять дрібні човники. Їхній заробіток сорок-шістдесят гривень за один рейс. Переважно це вигідно мешканцям прикордонної зони.
Ось цей магазин без вивіски – справжня мека для човників. Бабуся купує свої дві пачки. Мені продавець радить брати блок і відкриває один секрет.
Є такі дівчата, що носять.
Але вони щось знімають.
Ну, всередині вирізають.
А ми можемо це зробити? Митники вас вичислюють ось по цій штуці, по фользі. Саме в ній є метал. І якщо в пачці сигарет є ось ця фольга, то рамка пікне. А якщо її нема, то не пікне.
Все поставлено на конвеєр. За магазином є міні-цех, де сидять дівчата і дістають з пачок фольгу.
Берете лезвія і обрізаєте так от рівно по тому. Берете акуратно, задираєте, відкрили, того витягаєте, викидаєте, витягаєте всі, потім береш.
Цю штуку витягую, так? Да. Вона пікає.
Після того, як витягнув фольгу, треба обережно скласти всі сигарети назад і непомітно заклеїти тоненькою стрічкою скотчу. Робота філігранна. І так усі десять пачок. Тому кличу на допомогу оператора Віталія та нашого провідника Олега.
Я можу продемонструвати, як воно буде виглядати на тонких. Відповідно, я складаю його незамітно.
Дівчата, які готувалися до переходу, сказали нам, що використати тонші сигарети значно безпечніше. Товсті сигарети, їх важко перенести, і це буде конкретно небезпечно. Але тим не менше ми вирішили ризикнути і взяли саме товсті.
Консультанти у шатрі розгадують надскладний ребус. Куди ж мені запхати ці товсті сигарети? З усіх варіантів гардеробу, виявляється, найбільше значення має білизна.
Це називається, як тобі правильно пояснити, ми отак складаємо їх, носимо в клині.
Що?
Клині?
Я не знаю, як вам просто пояснити. Його м, дівчата носять прямо говорю між ногами. Ми переважно носимо одну білизну, типу, нормально, а другу, типу, такі шортики.
А, поверх.
Клин в трусах. Виявляється, це найбезпечніший спосіб перенести сигарет. Ну, інколи ще їх пхають собі у бюстгальтер. І, до речі, запихають сигарети в білизну собі жінки-човники прямо в туалеті під самим кордоном.
Наостанок свого майстер-класу човники дівчата нас попереджають. Навіть якщо ми йдемо з пачками без фольги, є ймовірність, що сигарети митники таки знайдуть, якщо натрапиш не на ту зміну.
Головне, що просто немає цього.
На митниці е, при переході ситуація виглядає таким чином, що є митники, які будуть обшуковувати людей, е, а є митники, які просто не обшуковують. Човники при переході, вони просто знають, котра зараз є зміна, що їх не будуть обшуковувати. Їм навіть не треба платити хабарі, тому що поляки чудово знають, що це єдиний заробіток для цих людей.
Ти не знаєш зміни?
Дівчина з шатра кілька разів дзвонить своїм колегам, що зараз стоять там, в черзі. Зрештою запевняє, зміна зараз та. Ми з оператором ідемо на кордон. По дві пачки несемо як норму, законно. Дві Віталій несе за поясом, так само, як і я, але чотири. Українську сторону перетинаємо за п'ять хвилин. Попереду польський кордон.
Була дуже велика черга, ми в ній стояли. І з кожним кроком, коли я підходила до кордону, мені ставало все страшніше і страшніше. Я переживала, в мене починалась параноя, мені здавалося, що зараз ці цигарки просто вичислять, десь я не забрала фольгу. Але коли вже підійшла до самої рамки, я побачила, що там митник, який просто абсолютно нічого і нікого не перевіряє. Я видихнула, і рамка не пікнула.
Він мене спитав лише, чи маю я з собою сигарети. Я сказав, що я маю з собою дві пачки, оскільки я палю, і це є мої власні сигарети. І все.
Більше він нічого мене не питав, навіть незважаючи на те, що в мене був з собою великий сорокалітровий рюкзак, він навіть не, не просив його відкрити. В цьому рюкзаку я міг пронести до десяти блоків сигарет. Оскільки це є зона митного контролю і знімати там заборонено, тому я не ризикував навіть прихованою камерою проводити зйомку.
Щойно ми перетнули польський кордон і, мабуть, дівчата таки казали правду, нас ніхто не перевіряв, сьогодні та зміна.
На польській стороні одразу ж біля кордону є рів – місце, де човники витягують сигарети.
Ми проводимо журналістське розслідування, але ми не збираємось порушувати закон, тому перепаковані пачки дівчата човниками, ми будемо витрушувати з них сигарети і замість них наповнимо ці пачки папером.
Перекупники чатують одразу ж за пунктом пропуску. Чотири законні пачки, в яких лишились цигарки, ми продаємо миттєво.
Ну то що, береш ще? Як жінки?
У Польщі сигарети у чотири рази дорожчі, ніж в Україні. Тобто наші найдешевші сигарети коштують тринадцять гривень, в Польщі їх можна продати за п'ять злотих, а це тридцять гривень. Тобто з блоку можна заробляти біля двохсот гривень.
Я не впевнена, що цей заробіток, він вартує тих нервів, того ризику і того стресу, який переживають ці люди. Адже з блоку сигарет вони отримують заробіток двісті гривень. Штраф від ста євро. Тому мені здається, що вони це роблять просто через безвихідь і тому, що їм нема де більше заробити.
Човники – лише дріб'язок. Велика контрабанда цигарок на кордоні поставлена на широкі рейки. Агенти Це Ер У знайшли справжню контрабандну мафію.
Далі у програмі: як митники пропускають контрабандистів через кордон і скільки отримують. Хто такі фішкарі? Агенти Це Ер У знайшли справжню контрабандну мафію, босами якої є найвищі чини у владі.
Чернівецька область. Ми їдемо до пункту пропуску Порубне-Сірет. За кілька кілометрів від кордону бачимо автомобіль. Стоїть тут вдень, вночі. За дві доби його змінює чорне Ауді і так само чогось чекає. Ми вирішуємо пошпигувати за авто. Спочатку автомобіль просто стоїть. Водій затаївся. За годину під'їжджають даївці. Нарешті з Ауді виходить кремезний чоловік. Тиснуть руки. Далі вони про щось приязно розмовляють. п'ятнадцять хвилин і даївці повертаються назад на кордон. Під'їжджає чорний джип. Виходить чоловік в червоній футболці.
В той час, як я знімав засідки з кущів, до місця зйомки, де відбувались події, було метрів сорок-п'ятдесят, і навіть на такій великій відстані через дорогу мені було чути, як вони лаялися і щось дуже голосно говорили про якийсь коридор.
Що це за коридор, ви дізнаєтесь згодом. А зараз ми бачимо третього гостя – чорний «Фольксваген». За ним вже нічого не видно. Та й згодом він їде. Ауді так і лишається на тому ж місці. З ним часто вітаються машини, які їдуть в бік кордону. Все затихає до восьмої вечора. Саме тоді на митниці перезмінка.
Після того, як ми вирішили а, просто проїхатися до кордону, за двадцять хвилин ми повернулися на те ж місце. І тут ми побачили чорну Ауді і нових героїв. Ми побачили якийсь чорний Мерседес і митника в погонах з якимось списком в руках.
Тільки-но митник бачить журналістів, ховається в Ауді. Авто газує з місця. Що тут відбувається? Питаємо у водія Мерседесу.
А ви що тут робите?
Яка вам різниця?
Ну просто цікаво.
Ви задаєте такі питання. Не знімайте мене.
Ну справді.
Я приватною... Я... Ну яка вам різниця?
Ви стояли, спілкувалися з митником.
Ну яка вам різниця?
Про що?
Так, це мій брат. Мій брат. Я можу з братом? Ні.
А що митник, про що спілкується з фішкарем?
Я не знаю, про такий фішкар, про що ви говорите, панянець.
Фішкар – водій чорної Ауді, який ми відстежували майже добу. Знайомтесь, Юрій Доготар, колишній прикордонник. Нині фішкар, тобто людина з особливими функціями на кордоні.
Фішкарі – важлива посередницька ланка контрабандної схеми. За окрему плату вони складають список машин, які без перешкод мають перетнути кордон. Цей перелік віддають безпосередньо митникам.
Платяться ці гроші. Ілі там договарюються, десь вони заносять, і звідти вже діляться на всі служби, там, наскільки мені відомо.
Список контрабандистів, яким за гроші дозволяють перетнути кордон, ймовірно, складав фішкар прямо на наших очах. Ці авто добре відомі активістам. Перший джип належить колишньому митнику Михайлові на прізвисько «Студент». Він возить нерозмитнений товар з Турції. Мікроавтобус «Фольксваген» чоловікові на прізвисько «Балакан» доправляє цигарки до Румунії. Але водій «Мерседеса», вочевидь, тут новенький. А представтесь, будь ласка.
І ви можете сказати, ну я не буду вам представлятися.
Про що домовлявся фішкар з контрабандистами, неважко здогадатись. Та про що так тепло спілкувався з даївцями? І найголовніше, як в компанії фішкаря опинився митник. За словами наших джерел і активістів, митник, який втік від журналістів на Ауді, Ліщук Ілля Васильович, начальник митного оформлення пункту пропуску Порубне-Сірет.
Щоб зрозуміти, що робив митник з фішкарем, треба почитати цей документ. Це є лист до внутрішньої безпеки митниці одного із контрабандистів, який ще два роки тому злив усю схему.
Отримавши списки із номерами контрабандних авто, митники влаштовують так званий коридор. Дозволені буси їдуть поза чергою. Свою долю з цього вони отримують або прямо на митному посту, або через тиждень в іншому місці.
Вони проплачують спочатку перший внесок, це з буса три з половиною тисячі євро, наскільки я пам'ятаю. І потім за кожен рейс, ну, платиш і їдеш.
Ймовірно, фішкар передавав митникові саме цей список дозволених автомобілів. Тому не дивно, що митник так і сполошився, побачивши журналістів.
Це відео активісти відзняли взимку цього року. З авто ще одного фішкаря виходить митник. Чому з того часу нічого не змінилось? Дивним чином начальник Чернівецького управління митниці Микола Салогор під час нашого розслідування пішов у відпустку.
Ну, не знаю, про що ви говорите.
Так ми вам відео покажемо, ми можемо з вами зустрітись?
Не можете, тому що я від'їзд.
Відповідь Салогора не дивує. В тому ж листі внутрішньої безпеки про нього написано таке.
Салогор Микола Михайлович отримує хабаря у розмірі п'ятдесят доларів Сполучених Штатів Америки за перетинання кордону з кожної машини.
Кажуть, що ви берете п'ятдесят доларів США за перетинання кордону з кожної машини.
Ну, я не коментую ідіотизм.
А поки їдемо далі, вздовж румунського кордону, в лісосмузі. Перше село Біла Криниця, наш провідник Микола Петиченко. Чернівецький активіст уже давно бореться з контрабандою. Пройшов майже всю лінію кордону пішки. Тоді ще не знав, з ким має справу.
Тут і калічать людей, тут і людина пропала теж, в суперечку пішла.
В один вечір в цьому дворі Миколі спалили машину. Та чоловік не здався, вирішив, що його найбільша зброя – інформація. І єдині соратники – журналісти. Зараз Микола везе нас до так званої діри.
Тут чітко видно, от, як вони заїжджають, тут натоптано, значить, багато людей висаджується. І зразу вже до кордону, ну що казати, welcome to Romania. Пішки стоять, дивляться, щоб нікого лишнього не було, під'їжджають сюди. Тут може бути і фірами, тут може бути і бусами. І далі вже пару чоловік стоїть верблюдів, які переносять, беруть по пару коробок і спокійно переходять на ту сторону.
От, одна нога тут, мені залишається ще підняти другу, і я вже буду на нейтральній зоні. Ну, але я цього не буду робити, щоб не порушувати закон.
Помічники контрабандистів з румунської сторони орієнтуються по цих стовпчиках і вже везуть сигарети далі. Та от тільки стовпчики і стежку зі слідів чомусь не помічають ані румунські прикордонники, ані наші.
Якщо десь коробок триста чотириста, румуни беруть десять тисяч євро, і вони в цьому напрямку тепловізора не поставлять, нарядів тут румунських не буде.
Румунські прикордонники за гроші дають годину вільного коридору. Наші ж беруть від вісімдесяти до ста євро за коробку, а це п'ятдесят блоків.
Ну і взагалі ми на цьому місці вже хвилин п'ятнадцять, і ми не бачимо ані жодного українського прикордонника, ані жодного румунського наряду. Тобто, якщо б ми захотіли, ми б вже могли перенести коробок з десять, з п'ятнадцять.
Ми від'їжджаємо в район Нижніх Петрівців. Дорогою бачимо контрабандні джипи і цілі компанії характерних чоловіків.
Серед цих хлопчиків багато є людей, які займаються незаконним перетином кордону для того, щоб перекинути контрабанду, контрабандисти.
Вони просто відпочивають.
А ось неподалік машина прикордонників. Очевидно, теж прямує на пікнік до контрабандистів.
Чому ви сюди приїхали?
На зв'язок. Мережі нема у нас.
А ви теж прикордонник? А чого ви в цивільному?
Після наряду тільки.
Прикордонники відверто нервують. До речі, це їх нещодавно кинули на підкріплення Чернівецької митниці.
На жаль, з собою немає посвідчення.
Так на мене. А? Бачите, це значить для своїх цілей приїхали. Значить, хлопчики їхали до тих на шашличок.
Ні, на шашлик ніяк не їхали, виїхали на зв'язок.
Вірите ви в співпадіння чи не вірите, вирішувати вам. Але біля шашликів контрабандистів ми прикордонників побачили. А от біля дір на кордоні – ні.
Отже, у контрабандних схемах замішані окрім митників і прикордонники. Ми надіслали два запити до головних відомств у столиці, де виклали всі подробиці нашого розслідування. Першими нам відповіли прикордонники і запросили до себе.
Сама постановка питання ловити зв'язок, вона мені якось не зрозуміла. Що значить ловити зв'язок? Можна ловити зайців, можна ловити контрабандистів, ловити зв'язок. У нас достатньо, ми оснащені наші підрозділи усім необхідним, починаючи від засобів зв'язку і закінчуючи тепловізійною технікою. Якщо тут будуть порушення, швидше за все, що вони тут будуть, однозначно ці військовослужбовці будуть притягнуті або до адміністративної, або до дисциплінарної відповідальності.
А ось їхня реакція на діри вздовж кордону.
Вивчимо відео, і якщо це дійсно факт упущення в службі, знову ж таки, це буде призначено службове розслідування.
Провести перевірку факту розмови свого працівника із фішкарем пообіцяла і Митна служба України. Щоправда, до себе вже не запросили, обмежились відпискою.
Те, що ми побачили на кордоні, просто вражає. Поки бідні селяни-човники на свій страх і ризик, на собі в нижній білизні переносять ці блоки сигарет, великі контрабандисти на дорогих тачках зустрічаються з митниками, з прикордонниками, домовляються з ними про окремі коридори, про те, що вони їдуть без черги. І на це все закривають очі наші найвищі чини у владі.